Нічого страшного.
Ну.
Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – проєкт «Робота без бар'єрів». І наша спікерка Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Надія, розпочнемо і природно розкажіть детальніше про проєкт «Робота без бар'єрів». Що це за проєкт, якісь його нюанси?
Е, Ну, безбар'єрність – це забезпечення рівних прав та можливостей для всіх людей, е, особливо е, що стосується тих, які відчувають обмеження. Е, Однією з важливих е, складових е, е, без- е, створення безбар'єрного середовища це є економічна безбар'єрність, яка передбачає е, наявність однакових умов та можливостей щодо працевлаштування, отримання освіти, е, не- е, професійного навчання, е, ведення бізнесу незалежно від віку, статі, сімейного стану, а також е, стану здоров'я людини. Е, Саме економічна баз- е, безбар'єрність лягла в основу е, створення е, національної стратегії безбар'єрного простору в Україні на період до тридцятого року. Е, Даний е, проект е, – це проект Міністерства економіки, роб- е, проект е, «Робота без бар'єрів», реалізується в, е, в- як виконання даної стратегії. Е, Головною метою е, цього проекту залишається е, полегшення доступу до роботи осіб е, з інвалідністю, молоді, ветеранів, е, внутрішньо переміщених осіб. І завданням цього проекту є охоплення м, е, вразливих категорій активними програмами.
Так от, пане Надія, можна про ці активні програми трішки? Що це за програми, розкажіть?
Е, На сьогоднішній день у нас дійсно діє дуже, е, ряд активних програм. Е, Програма надання е, мікрогрантів та грантів на створення або розширення бізнесу, видача ваучерів на навчання, е, компенсація м, фактичних витрат за облаштування робочих місць інвалідів, е, компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також компенсації роботодавцям е, за працевлаштування осіб, які мають е, певні пільги.
Якщо вам не складно, можна детальніше про ці, як ви сказали, активні програми зайнятості?
Е, Що стосується програми «Мікрогранти», вона започаткована в двадцять другому році. Е, Дана програма передбачає м, отримання коштів у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. При цьому є вимога створення нових робочих місць. Однак в цьому поточному році були внесені зміни і е, пере- є можливість отримати сімдесят п'ять тисяч, но при цьому є вимога лише зареєструватись як самозайнятою особою. Е, З початку дії даної програми, тобто з двадцять другого року, уже понад ем, тисячу чотириста п'ятдесят, е, тисячу чотириста вісімдесят чотири грантоотримувачі отримали е, дані гранти, і їх профінансовано на суму понад триста п'ятдесят один мільйон.
Що стосується поточного року, то в поточному році вже Державним центром зайнятості схвалено чотириста п'ятдесят сім позитивних рішень, які передбачають створення понад вісімсот нових робочих місць. З початку дії даної програми, по цій програмі вже створено в межах двох тисяч нових робочих місць. І як на сьогоднішній день, ну, ця програма постійно вдосконалюється. На сьогоднішній день Міністерство економіки вже оголосило про нові зміни, які будуть внесені. Це передбачається отримання гранту для молоді віком до двадцяти п'яти років, і вимога для них буде лише зареєструватись фізичною особою ФОПом до отримання гранту. Що стосується до отримання мікрогранту, перепрошую. Що стосується грантів для ветеранів, то там вимога, що можуть бути учасники бойових дій або одне із подружжя учасників бойових дій. Тобто учасник бойових дій має мати посвідчення і зареєстрований в єдиному реєстрі учасників бойових дій. Дана програма започаткована в квітні двадцять третього року. По даній програмі Державний центр зайнятості вже розглянув шістдесят одну заявку і схвалено тридцять шість позитивних рішень. На сьогоднішній день профінансовано тридцять осіб і на загальну суму чотирнадцять мільйонів шістсот. Що стосується програми гранти, то тут можна отримати кошти двісті п'ятдесят тисяч – одне робоче місце, півмільйона – два робочих місця і один мільйон – чотири робочих місця. Учасниками двісті п'ятдесят і півмільйона можуть бути одне із подружжя учасника бойових дій. Учасник бойових дій претендує від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона. Дієвою формою щодо конкурентоспроможності наших осіб є отримання ваучерів на навчання. Що це таке? Це документ, який дозволяє отримати нову професію або нову, нову спеціальність у вищому навчальному закладі. На сьогодні можна отримати спеціальність і кваліфікацію в межах ста двадцяти чотирьох професій. Протягом двадцять четвертого року уже службою зайнятості видано п'ятсот двадцять шість грантів на загальну суму, перепрошую, ваучерів на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. Також важливою є програма, яка започаткувала, мала початок у вересні двадцять третього року, це облаштування робочих місць інвалідів. Що це таке? Роботодавець у випадку працевлаштування інваліда першої або другої категорії має право на компенсацію за облаштування робочого місця такого інваліда. Є перелік обладнання, яке підлягає компенсації. Тобто, якщо особі з інвалідністю необхідно облаштувати пандус, чи спеціальне крісло, чи спеціальне робоче місце, чи взагалі облаштувати робоче місце, яке відповідає його стану здоров'я, роботодавець в межах, якщо це особа з інвалідністю першої групи, роботодавець може претендувати на компенсацію сто шість тисяч п'ятсот, у випадку інвалідності з другої категорії сімдесят одну тисячу. Но є вимоги основні. Саме основне, щоб роботодавець звернув службу зайнятості в межах дев'яноста днів з дня прийняття на роботу такої особи. І також до прийняття на роботу, щоб роботодавець не був з даною особою в трудових відносинах в межах до ста вісімдесяти днів. На сьогоднішній день уже ми профінансували двадцять п'ять робочих місць, облаштованих для інвалідів на загальну суму мільйон, понад мільйон вісімсот гривень. Що стосується компенсації за облаштування робочих місць внутрішньо переміщених осіб, то протягом двадцять четвертого року за цією програмою вже було працевлаштовано сто сорок дев'ять внутрішньо переміщених осіб і компенсовано за їхнє працевлаштування понад два мільйони вісімсот. На сьогоднішній день компенсацію можуть отримати роботодавці у випадку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, якщо це просто внутрішньо переміщена особа, то в межах трьох місяців з щомісячною компенсацією мінімальної заробітної плати. Якщо ця особа внутрішньо переміщена і ще має статус інвалідності, то тоді роботодавець, роботодавець може претендувати на компенсацію середньомісячної мінімальної заробітної плати протягом шести місяців. Як результат діяльності з початку двадцять четвертого року щодо працевлаштування вразливих категорій населення, то працевлаштовано двісті тридцять шість осіб з інвалідністю, триста дев'яносто сім осіб внутрішньо переміщених, а також дві тисячі чотириста тридцять осіб з числа молоді. Як моє заключення, я е, пропоную роботодавцям е, частіше звертатись в будь-який структурний підрозділ служби зайнятості, тому що ці активні програми, які в нас сьогоднішній день працюють, це є суттєва підтримка для вас і вашого бізнесу в фінансовому плані.
Дякую, пане Надія, за дуже таку детальну інформацію. Нашим глядачам також раджу, якщо щось десь, можливо, не зрозуміло, ще раз переслухати брифінг, адже він онлайн є на Фейсбуці, на Ютубі, тому е, все-таки послухати і скористатися тими можливостями, які ось пропонує, е, пропонує обласний центр зайнятості. Ще раз дякую. Нагадаю нашим глядачам, що е, це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про проєкт «Робота без бар'єрів». Нашою спікеркою була Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Любов Глух. Отож, дякую, пані Надія, дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До